Григорій Квітка-Основ'яненко. Пархімове снідання. Не було і на усій слободі дурнішого, як Пархім Шеревертень, а й слобода не була мала, опріч що по неділям зіходилися баби з слободи та з ближніх хуторів і приносили на продаж і масличко, і сметанку, і яєчок, і буханців, і солі товченої, і усякого такого товару. А то ще двічі на год були і ярмарки у тій слободі. Одна об теплому Олексію, а друга об перших Парасках. І чого то на тих ярмарках не було, аж з самого города приїжджав крамар з залізними гвіздочками, кому, знаєте, треба чоботи підбити. Та бував і купець з хорошим товаром, з хвигами та родзинками і з синім камінцем. А вже циганів, отих коноводів, мошенників, що обдурюють народ, так і не розминешся. Обманув, украв, обміняв, личко на ремінець та й дальш. Так через такі ярмарки все вже не слобода звалася, а містечко. А скільки там не було народу, що там жили і на ярмарки наїжджали, не було дурнішого, як я кажу, Пархіма Шеревертня. Еге, дурний собі, та таки оженився, знайшов собі жінку, пожалуй, багатенький то був, а через таку благодать дівчата не дуже дивляться, чи хороший, чи поганий, чи розумний, чи придуркуватий, аби в кишені повно було. Ось і тут такечки. Тільки задумав жениться наш Пархім, якраз і вискочила за нього дівка бойка. Сама й посватала себе за нього, сама і весіллям орудувала. І як хотіла, так і вправилась. Вона була попереду наймичкою у городі, покупцям, так знала усякі порядку і світу повидала. А якось то навернулася у свою слободу, бачить, що Пархім, зоставшись після батька сам собі господар, не зна нічого і не вміє кінців ні у чому звести, а худобини до гаспида. Вона і підлізла до нього своїми теревенями, а завтра вже і рушники подавала, а у неділеньку і весілля відбули. Люди дивувалися, чи не навіжена сяя Настуся, так її звали, що йде притьмом за дурня, за Пархіма Шеревертня, а вона собі байдуже. Нехай, каже, що хочуть говорять, а я своє робитиму.
Та й прийнялася ж добре, усе поприбирала до своїх рук. Мужикові, коли дасть, коли добре пообідати, то то йому і празник, а не те так частісінько, окроме сухого хліба, через цілісінький день нічого не побачить. Одежа на ньому абияка, сорочка розхристана, чоботи порвані, а частіш і зовсім босий, пика не вмита, борода не голена. І таки зразу можна було бачити, що він є. Сама ж так ну, виряджена, неначе міщанка, свекрушені і плахти, і очіпки, і намиста, одвічають повсякдень. Ласо їсть, на м'якому спить. І така виходилася, що молодиця хоч куди, а зубата була, вже не заїдайся з нею ніхто, тільки зачепи її. Так разом і як залящить, затріщить, загомонить, перекоренить і батька, і матір, і увесь рід, і таких прикладок поприклада, що не додумаєшся, відкіля вона усього набралася, і вже її ні за що не переговориш, як вода, бува, греблю прорвавши, і біжить, і шумить, і реве, і клекоче, так і Настуся, як з ким щепиться, вже пак не дурно, стільки прожила у городі. Швидко стали знати її і проїжджаючі, і купець, і панич, і крамар, і ремесник, і школяр. Як тільки їдуть через слободу, то вже неодмінно і заїдуть до Настусі, і хоч би як ще зарані було, що можна було б верстов з 10 уїхати, ні, і не кажи, зостануться ночувать, хоч як. Та уміла ж усіх привабити до себе, купцеві зараз чайничок настановить, а усе мала у себе. Простому народу доброго борщу з салом постановить, паничеві молошної каші подасть. Старенькі пани не заїжджали до неї, зараз скаже: не приймаю нікого, та так участує усіх, що довго згадують Настусю. А мужикові її, Пархіму, то не було добра, а як заїдуть постояльці, так йому зовсім халепа, знай, жінка посила його по усій слободі. Біжи туди, достань того, принеси те, набігається, лебедиха, утомиться, засапається, дума ніччю відпочити. Та куди ж жінка протурить його до постояльцевих коней і сіна підкладай.
І дивись, щоб безперестанно їли, і щоб хто коней не вкрав, калавур, і не виходь від них, а у хату і не думай забиратись, не смій і носа показати. То Пархім було і слуха жінки, ходить коло постояльцевих коней і тільки чує, як у хаті чарки брящать, миски цокотять, і хазяйка з постояльцями щебече. Та не у лайку і не у спор, у них усе йде до ладу. А Пархім ходить та голодний дрижаки їсть по холодній зорі, не маючи увіщо і одягтись. Терпів таки багато сердега від такої жінки. Як діла нема дома, піде було блукати по селу, вже й знали усі, що він терпить дома від жінки. Хто було закличе, нагодує його, а хто й додому паляничку або грудку каші дасть. І Пархім, де було вздрить, що люди чого-небудь зійшлися, то і він тутечка слуха собі готового. А вже свого не питай, наслухався, скільки йому треба, і пішов, то з нього. Сидячи раз з людьми біля волосного правленій, слухав дечого багато. І про те далі стали розказувати, як жінки своїх мужиків обдурюють. А що найпуще, як почне жінка вередувати, забажаючи або нового чіпка, або яловичини, чи усякої ласощі, або часом грошей забажа. І стогне вона, і не дужа, і не знать, що говорить. І буцім що їй переставляється, і мужика гонить з очей, і лає його на усі заставки, і таку волю через вередування озьме, що бідному мужикові і підступитися до неї не можна. Ходить сердешний по сіням, руки ломить та вбивається за бідною жінкою. Тут вже й знахурка поспіла, і що то, чого не робить, чого не діє, і підкурює, і шепче, і вмива, і злизує, нічого не легша. Мужик аж до ніг, до знахурки припада та просить: «Тітусю, ослободи жінку від біди, цілий год матір'ю зватиму, що хоч заплачу, тільки порятуй її». Але вже б я не рада їй допомогти, каже знахурка. Так що ж, коли дано, та ще й уміючи, се, чоловіче, дала твоїй жінці удова, що, може, і ти її знаєш. Та як же, знаю, знаю, ще вона і дівкою була. Так було.
Та так же так, це вона хоче звести твою жінку, щоб опісля самій за тебе вийти. А щоб вона не діждала, я вже лучше озьму хвенну, ось що за Терешком Бульбахом, коли вдовіє. А її не хочу. Та бач, не знаю, чим і ослобонити твою жінку. Та вже чим хоч, а тільки зведи її, я кошту не пожалію, бо як вмре, так самий похорон більш буде коштувати, чим ліки. Так хіба ось що зробимо, купи лишень їй кав'яру солоного та булочку, нехай вона поїсть, а як після сього захочеться їй пити, так купи ось муху пива, нехай п'є скільки хоче, а далі вже, щоб не гірко було після пива, так купи їй медяників, родзинків, чорносливу, нехай наїдається добре, поки аж спотіє. Та тогді вже будемо прислухатися, чого вона з немощі забажа, та швидше її купиш, щоб лихо прогнати. Сердега мужик усього того накупить, наїсться жінка, нап'ється та й почне кричати. Ой, пробі, очіпка хочу, очіпка по вишневій землі з зеленими розводами. Пробі, такого хочу, як і на дячисі. Та купуй, Охріме, купуй мерщій, бач, чого лихоманка забажала, поставляй їй усе, а то, щоб до вечора не вмерла. Побіг Охрім, купив, подає жінці. Тут лихоманка, як побачить очіпок, та так стрясне болящу, що на силу улежить, а далі й почне стогнати та охати і ледве каже: «Коли б ще мені тепер та 5 кіп, то я б і устала». Тут жінка стогне та бажа, а тут знахурка нападається, щоб давав мерщій, щоб лихоманка гроші, побачивши, зовсім відійшла від неї. Нічого Охрімові робити. Виньма з кишені гроші, лічить 5 кіп. Та усе ж то новими п'ятаками кладе біля жінки. Жінка, стогнучи, бере без ліку, загарбала усі і вже й устала, і пішла поратись і сюди, і туди, і ще до вечора разів тричі з мужиком полаялась. Отакі то вередливі жінки у бідних, сердешних, простих людей. Добре панам жити, що в них жінки і не сміють, і не знають так вередувати.
У них жінки перед мужиками, як по струночці ходять, і проти мужикової волі ні у чим, ні чичирк. Про таке жіноче вередування слухав наш Пархім та й узяв собі на розум, та йдучи додому, і каже сам собі: «Не я ж буду, щоб я не зробив по-своєму. Вистачай, жінко, кат би твою матір, вистачай усе». І я прийшов додому. Зараз і почав стогнати на усю хату, і пробирається, щоб то залізти на піч. «А якого гаспида ти там стогнеш?» – питає його Настуся, дивлячись, що її дурень та осміляється без спросу лізти на піч. Але гаспида, коли ж я не дуж, і в груди коле, і в бік штрика, і у спину штига, і на поперек не піднімуся. Та що се тобі сталося? Але що не знаєш? Вередую. Що? Що таке? Вередую, кажу тобі, хіба не знаєш вередування? Це ваша жіноча натура на мене напала. Ось я тобі дам. Ще й він вередувати. Устань, кажу тобі. Коли тебе напала жіноча натура, то я озьму мужичу натуру, та так тебе відвередую, що ти й гадки не матимеш. Я такий то гадки не маю, та лежу собі, та усе вередую собі. От що б тебе з твоїми вигадками і сміх і лихо з дурним, скажи ж мені на милость, чого ти таки вередуєш? Так, вередую та й вередую, ласощів хочу, ой, хочу ласощів, і поки усе вередуватиму, аж поки купиш ласощів. А рожна не хоч, а трясці та болячки? Не хочу сього нічого, дай мені ласощів, то я й перестану вередувати, а не даси, то я і вмру, справді вмру. Та пропадай, вража личино, коли б вже й давно щез. Так не пропаду, бо поки не довередуюсь до свого. Ой вередую, ой лишенько ласощів хочу. Та яких тобі ласощів? Зділай милость, не кричи, сусіди почують, ще більш сміятимуться, скажуть, що ти зовсім здурів. Та й кричатиму, і одурію, і вмру тобі, поки ласощів не купиш. Та яких же, кажи мерщій, запхну тобі пельку, щоб не кричав. І родзинків купи, і рогозу купи, і горохв'яничків, і кав'яру, і пасльону, і усього ласого.
Бач, чого навередував. Себто я покинула усе та пішла по ярмарку усього йому купувати. А дзузьки не хочеш? І я і дзузьки, і трясці твоєї не хочу. Мені купити ласощів, що я, вередуючи, хочу. Захотілося гирі проти ночі кісничка. Отеє так і побіжу, як ген купці з'їжджаються на двір. Геть, кажу тобі, з печі, вбирайся з хати, не знаєш, що при чужих людях тобі не можна тут бути. Знаю я, голубочко, усе. Ти думаєш, я нічого не знаю, ні, я усе знаю. Тим-то і почав вередувати, що я дещо знаю. От бач, і не устану, і не піду з хати. Хоч тут що приїжджі робитимуть, не устану та й не устану. Бач, вередую, поки даси ласощів. А там ще й грошей забажаю. Та навже цур тобі й грошей, тільки втікай швидше з хати. І дала йому три шаги, знаючи, що він ліків не зна. Мені треба 7 кіп, одначе узяв гроші. Перекидував їх у руці, перекидував, далі устає і каже, ну так і є, ухопив мерщій шапку та на втікача з хати і пішов, сміючись та думаючи собі, отак ти жінку провчи. Тяме тимить мене довго. Пішов же наш Охрім по ярмарку і не журиться ні об чим. Гроші є тепер, дума, чого б тільки накупити, от і дума. Свити в мене катма, не знаю, чи синього сукна взяти, чи хоч і сірого, та тільки доброго мильного. Та вибиратиму довженну та широку. Або ось і чоботи в мене роти пороздявляли, їсти просять, так, може, чоботи лучше, і правда, шкапові куплю. З довгими халявами, з підковами і дьоготь так, щоб і тік. Цур, дурня тобі, Пахріме, се уже сам собі каже. Та масла грудка на прикуску, чи не дурний же ти справді? На якого гаспида ти будеш тратитись, одежу і чоботи нехай тобі жінка постачить, а ти сі гроші та вивередував єси.
Проласуй на чим хочеш, чого душа забажа. Оця річ до діла, так і зроблю. Накуплю усього, що побачу, та й наїмся, щоб аж з душі перло. Чого б то вже накупити? Еген, сластьони, подавай їх сюди. От і підійшов до сластьониці, що загарно дивляться на голодного Пахріма і так і шкварчать у олійці. Подавай сластьона, гукнув Пахрім на жінку, що їх тут впрягла. А наскільки тобі треба, питається вона. Подавай усі. Аж кричить уже Пахрім, узявшись у боки. Та тут, дядюшка, як увесь товар озьмеш, так його буде на 6 золотих. Увесь, увесь беру на гроші, та й тиче їй один шаг. Та що се ти мені даєш? Се на сміх чи що? Ти давай більш, давай усі, 40 алтин. Як же я дам усі? Отеє я наїмся, так і пити захочеться. Так отеє другий на збитень, а се ще піду до москаля та родзинків накуплю. Так ти, бачу, такий, геть же від лавки, не мішай людям, мене товар розбирати, з цих грошей трохи, або давай усі, або геть собі. Пішов сердега, дальш чуприну чухаючи, і каже собі: Урагова баба скупа, та дарма, я й стовпців наїмся. Підійшов до москаля з стовпцями. Так що ж бо дає москаль за його гроші тільки 3 стовпця. Цур і йому, який дорогий, не вмру без них, знайду ще смачнішого. І пішов по базару витрішків їсти, і що то, що вздрить, те й купив би. Та не дума. Одно-двоє купити, ні, давай усе, а грошей катма, тільки 3 шаги і є. Ходив наш Пархім, ходив по базару, вибирав, прицінявся, усе дорого, не по його грошах. Вже він і гречаники, і горох'яники, і млинці, і буханці, і пиріжки торгував, кидався і на мочені кислиці, і на калені горіхи, і на медяники. Так урагові люди потрошку дають за його гроші, що йому з одного або з трьох. Йому давай усе, багато накладай йому. Так, так, ходив він, ходив, аж остило. Бачить, жінка продає якісь корінці. І усяк, хто йде, той купує тих корінців, і вже кучка невеличка зостається.
Отже, щоб не впустити товару, сказав Пахрім і підбіг до жінки і питав: а скільки тобі, молодице, за твій товар? А покажи лишень, скільки в тебе грошей, спитала молодиця. Пахрім вийняв свою суму на долоню і брязка перед молодицею. Добре, дядюшка, беріть увесь товар. Кате, гроші сюди. Увесь? Питав Охрім і сам собі не вірить. Та увесь, увесь. Треба було вам денежку здачі дати, та пороздавала. Нехай за вас подам на бідність, зібралась молодиця і покрилась дальше, щоб купець не роздумав та не прикинув би їй товару. А Пахрім так зрадів, що нічого не бачить і не чує. Видимо, невидимо накупив ласощів, забирав у полу, не влізе. Позапихав за пазуху і вже останні на силу зібгав у жмені забрав, а сам усе приговорює. Не кидай, Пахріме, нічого, не зоставляй, забирай усе. Ти за сі ласощі гроші платив, а ти, бісова жінко, не діждеш, щоб я тобі і лизнути дав. Ні, сам усе поїм. От і вибрав собі місце на горбику, зняв свиту, розіслав, поскладав свій товар, позасукував рукава. І, сідаючи, каже: ось тепер, Пахріме Уласовичу, поснідаєш собі добре, їж у волю, ніхто тобі не поміша, усе до останнього поїм. Та так обрипаюсь, що, може, через силу і додому дійду. Та з цим словом схопив корінець та кусь жує сердега. Тут жує, а тут у ніс так і шпига, і сльози з очей так і біжать, чує, чує і не проковтне. Далі утер сльози, став віддихати, бо дух йому захвачує і каже: бач, як за присучою жінкою давно вже не ласував, так ось ласощі і у горло не йдуть. Та вп'ять стане їсти. То по три, то по чотири корінця вже пхає в рот. Так що ж бо, ні жувати, ні ковтати не можна, не йде в горло, бо се був хрін. Де ж його можна їсти, лихо нашому Пахрімові? Вже скільки він не потрощив корінців, а кучка нітрошки не позначилась. Вже аж не зміг сидіти, приліг і за живіт береться, відпочине, відпочине, та вп'ять за хрін, і чуб йому мокрий, і пику аж роздули, губи порепались, а він силкується їсти.
Та й до біса ж я накупляв сих ласощів, казав, стогнучи та сльози втираючи Пахрім. Але їм, їм і кінця не видно, а сльози так і заливають, аж очі рогом лізуть. Ох, лишечко, бачили чортові очі, що купували, їжте ж. От з такого то пахрімового снідання пішла меж людей і приговорка.